Знову завітав? Вірно, завітав зайчик. Давайте привітаємося з нашим зайчиком. Доброго ранку, зайчику! Доброго ранку, дітки! А зайчик сьогодні приїхав на ось якій машині. А ну якого кольору машина, діти? Вірно, зеленого кольору машина. А що є в машині оце? Вірно, це колеса. Якого кольору колеса? Чорного кольору колеса. Ось колеса. Діти, а що робить машина? Їздить, давайте скажемо, їздить по дорозі. Але зайчик їхав, їхав до нас і трапилася аварія ось у зайчика. Подивіться, отпало колесо. А що робити? А давайте допоможемо нашому зайчику. Допоможемо? Допоможемо. Ми сьогодні, діти, будемо клеїти машину. Приклеїмо машину, йому зробимо аплікацію із паперу. Для цього нам потрібна буде ось заготовка ось така машини, вирізана з паперу. Якого кольору, діти, машина? Вірно, зеленого кольору. І вирізані ось такі круглі колеса. Якого кольору колеса? Вірно, чорного кольору. Діти, а якої форми? Круглі. Подивіться, як вони котяться. Ось як вони котяться, колеса круглої форми. І ще потрібен нам пензлик, клей і серветочка, і підкладиночка, щоб клеїти. Я беру машину зеленого кольору, перевертаю її, ось дивіться, на білу сторону, беру пензлик, намазую, повністю намазую, ось так, повністю машину намазала клеєм. Ось так. І приклеюю, у, приклеюю машину ось так. Потім я придавлюю серветочкою, беру серветочку і придавлюю ось так. Ось яка в мене машина. Так. Тепер треба приклеїти колеса. Я беру колесо, кружочок ось такий, намазую клеєм, ось так, увесь кружечок намазую клеєм, ось так.
І приклеюю ось так, приклеюю до машини. Потім я придавлюю серветочкою. Так, одне колесо є. Беру друге. Намазую знову клеєм, усе намазую. Діти, дивіться, перевертаю я не на чорній стороні мажу клеєм, а на білій. Ось так перевертаю і мажу клеєм. Беру, приклеюю до машини, ось так, придавлюю серветочкою. Ось яка в мене вийшла машина. Ось подивіться, яка. Зайчику, подивися, як ми тобі допомогли. Бачиш, скільки машин ми приклеїли? Багато машин буде в тебе. І ти зі своїми друзями будеш кататися на ось таких машинах. А зараз ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!